Керівники міст з'їхались до Львівської ратуші. На перший форум мерів зібрались міські голови Львова, Хмельницького, Черкас, Долини, радник мера Вінниці та голова економічного департаменту міста Славутич. Говорили про актуальні питання розвитку українських міст, створення О С Б Б, обмежений продаж алкоголю, вітчизняну податкову систему, скільки грошей залишається в місті, а скільки йде до державної скарбниці. Почесним гостем форуму став колишній мер американського Сієтла Грегорі Нікелс. За його словами, більшість питань, які турбують українських мерів, актуальні і за океаном.
People of Seattle.
Мешканці Сіетла, коли я був мером, згадували мене, коли вмикали світло вдома, виносили сміття чи їхали по дорозі. Хоча організаційні структури і культурні традиції у нас різні, кінцева мета однакова – сприятливе середовище для наших мешканців.
Хоча робити це американцям легше, їхні міста мають значно більші бюджети за рахунок місцевого податку на нерухомість. Різними є і міські ради. Якщо у Львові дев'яносто партійних депутатів, то в Сіетлі у десять разів менше і всі позапартійні. Натомість українські мери порівняно з американськими мають менше повноважень.